Весняні овочі та ягоди уже з'явились на прилавках. Серед асортименту є редиска, молода картопля, капуста, зелень та полуниця. Однак великим попитом користується не все.
Ну, найчастіше зараз беруть огірочок, редисочку, декілька помідорок і капусту ранню, і кріп, і цибульку зелену, так, щоб зробити салатик. Ну і дітям по чуть-чуть беруть полунички, по двісті, по триста грам, по пів кілограмчика беруть дітям посмакувати.
Ціни на весняне задоволення трішки зросли у порівнянні з минулорічною вартістю. Продавці пов'язують це із закупівлею імпортного товару.
Ціни різні. Ну, як би сказати, що в прошлий рік, мені здається, воно якось було і чуть дешевше, може, в цю пору часу, знаєте, а в цьому році трішечки дорожче.
Покупці кажуть, що уже скучили за смаком свіжих овочів, однак купують ранні продукти з обережністю.
Ну, обов'язково після зими завжди хочеться чогось смачного, свіжого, е, е, трошки поміняти свій раціон, бо вже надоїдає одне і те ж. Тому і мені здається, це таке звичайне бажання. З весняних я стараюся взяти не одразу те, що появляється на прилавках, тому що воно е, не дуже корисне. Я так вважаю, що там небезпечно і, і харчуватися такими продуктами.
Ну, звичайно, бо за зимку вже консервація трошки піднабридла, а тут з'явилася і свіжа е, редисочка, і вже наші українські огірочки, і це, ну, хочеться, звісно.
Так, звісно, хочеться, тому що вже за ними дуже засумували.
Українські аналоги уже потрошки заповнюють ринок, хоча не масово. Тож продавці обіцяють, скоро ціни на перші овочі знизяться. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».